Доброго дня, мої любі друзі! Розпочинаємо наш прогноз на тиждень, тобто з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року для всіх знаків зодіака. І так, почнемо з нашого першого знаку зодіака. Овен. Що чекає овнів з двадцять четвертого січня по четверте лютого? І так, цей період у вас буде непростий, а складний. Можливо, деякісь будуть перепони, можливо, деякісь будуть великі проблеми, але ви, е, знайдете відповідь і знайдете рішення тих проблем, які у вас, можливо, трапляться. Тому що ви маєте силу слова, і завдяки своєму силі слова ви вирішите деякі проблеми, які вас будуть турбувати на цьому тижні. Тілець. Для тільців буде новий, нова перспектива і нова можливість на цьому тижні. Уже всі складні ситуації пройдені, і тепер вже пора приступати до нових і рішучих дій. Також хочу зауважити для жінок, для вас можлива нова зустріч і нові знайомства. Для чоловіків у вас можлива зустріч із людиною, яка допоможе вирішити ваші проблеми. Це може бути колега по роботі, це може бути якийсь, якийсь ваш начальник, а можливо хтось із вашого близького оточення. Тобто людина чоловічого, чоловічої енергії, яка допоможе вам, чоловіки, вирішити ваші якісь робочі моменти і трудові. Але цей тиждень для тільців обіцяє бути продуктивним, креативним і таким більш веселим і з новими можливостями. Близнюки. Для близнюків цей тиждень несе радісну звістку, гарні новини, гарні можливості, а також е, вас очікує невеличкий приємний сюрприз від близьких людей. Тому цей тиждень для вас буде відкритим, ви, ви зумієте реалізовувати свої ідеї, свої плани, ті, що ви намічали раніше. І також на вас очікує дуже і дуже приємний сюрприз, як я вже говорила раніше, із дуже-дуже гарною новиною. Раки. У раків буде цей тиждень більш емоційний, більш творчий. Також раків очікує нове знайомство, нове захоплення Для деяких раків можлива якась невеличка поїздка, яка вирішить ваші проблеми, але в цілому для раків цей тиждень буде більш, більш емоційний, насичений, з творчою діяльністю і з новими знайомствами, які в майбутньому принесуть вам дуже і гарний такий тиждень. Тому ракам е, очікує дуже творчий тиждень. Леви. Для левів цей тиждень буде більш фінансовий, тому що на цьому тижні відкриваються ваші всі фінансові можливості, тобто невеличкий прибуток. Двері, фінансовий поток ваш фінансовий буде для вас відкритий. Також хочу зауважити, що хтось на вас буде мати такий невеличкий вплив із жіночою енергією. Тому цей тиждень для лева буде більш таким продуктивним, грошовим. І також хочу зауважити, що на ваше життя буде діяти, впливати якась жіночка. Але для чоловіків я хочу сказати, що на вас чекає якісь нові знайомства, зустрічі, які в майбутньому будуть дуже мати великий вплив і дуже відігравати важливу роль у вашому житті. В цілому для лева цей тиждень більш буде такий робочий. Більш на цьому тижні ви зможете трішки прибавити свої фінансов... свій фінансовий стан. Але і також дивіться, буде, будьте уважні, тому що все ж таки на ваше життя буде е, впливати е, якась інша особа. Ну, цей вплив буде нести позитивний е, характер. Діви, цей тиждень у вас буде повністю творчий. Але також не забувайте про свою родину, тому що ви цей тиждень будете наповнювати своєю турботою, своєю увагою ваших близьких і рідних, ваше оточення, ваших колег по роботі. Можливо, ви комусь зможете допомогти тим людям, які дійсно потребують вашої уваги. Також, діви, зверніть увагу на ваших дітей. Можливо, їм на цьому тижні знадобиться ваша піддержка, ваша любов, ваша допомога і ваше слово. Тому цей тиждень присвятіть повністю своїй родині, дітям, особливо дітям, і творчому процвітанню. Приділіть увагу своїй творчості. Можливо, у вас з'явиться така можливість почати щось нове творити, робити.
проявити свою майстерність. Тому для дів це, цей тиждень також буде дуже цікавий, продуктивний і повністю він буде залежати від вас. Тому е, намагайтеся більше свого часу проводити в колі своєї родини. А ось Терезам на цьому тижні прийдеться щось змінювати, щось міняти в своєму житті. Двері у вас на цьому тижні будуть відкриті, тому е, у вас буде вибір, як поступити, що робити, як діяти. У вас буде вибір, з чого вибрати, а також у вас буде можливість щось змінити також в своєму житті. Тому для того, щоб щось змінити, вам ви повинні, якась буде поїздка у вас, яка змінить ваше життя, яка допоможе вирішити деякі питання і деякі проблеми. Тому для Терезів відкривається нова можливість у нове майбутнє, і ви повинні цим скористатися. Тобто все старе, яке у вас було до цього, ви повинні вже відкидати і почати діяти і творити по-новому, по-новому мислити, по-новому робити, а також діяти. І також, якщо у вас запланована якась поїздка, тому обов'язково скористайтеся, щоб отримати якийсь дуже добрий і корисний досвід для себе і для свого майбутнього. Для скорпіонів цей тиждень буде трішечки незвичайним, тому що ви знаходитеся під пильним наглядом якихось е, інших людей. Е, це, можливо, хтось буде е, пильнувати, можливо, за вашою роботою, за вашою діяльністю, е, за вами самим. Тому будьте обережні в спілкуванні е, з чужими людьми, з малознайомими людьми. Е, менш розповідайте про свої плани, тому що ви цей тиждень будете під таким ковпаком, тобто над вами будуть, за вами будуть стежити, стежити, наблюдати, висліджувати. З якою метою? Ну, це час покаже. Але будьте обережні в своїх діях, словах і поступках, а також із знайомствами, із мало знайомими людьми, особливо це в бесідах, в планах. Тому будьте дуже обачними на цьому тижні. Стрільці. Я вас, по-перше, хочу дуже і дуже попередити. Будьте дуже і дуже обачними і дуже обережними. Е, особливо це може бути і на роботі, і вдома. Особливо будьте обережні з вогнем. Е, тобто не бавтеся з вогнем, е, будьте е, акуратними, тому що є можлива якоїсь невеличкої травми, або якогось невеличкого такого ожогу. Тому будьте обережні з поводженням з вогнем, а також це може бути і вдома, це може бути і на роботі. В цілому цей тиждень буде для вас таким більш... Цей тиждень більш вас попереджає, щоб ви поводили себе е, там, де ви б не були, дуже і дуже обережно. В цілому цей тиждень буде таким трішечки меланхолійним для вас, тому що ви будете відчувати такі почуття, як якесь невеличке розчарування, якісь невеличкі такі турботи. Це можуть бути також і на роботі, і вдома. Тобто стан ваш такий трішечки буде пригнічений. Але це тільки тиждень, і вже на слідуючий тиждень вас очікує, можливо, якісь нові перспективи і нові зміни. Тому цей тиждень будьте обачними, будьте обережними, щоб в наступному тижні у вас все відігралося в самому найкращому стані. Козероги. Для козирів теж цей тиждень буде не зовсім простим, тому що ви відчуєте, як ви будете багатьма своїми силами і своїми можливостями жертвувати ради інших. Можливо, жертвувати своїм часом, своєю якоюсь такою можливістю. Також слідкуйте, козероги, за своїм станом здоров'я. Можливо, в цей тиждень ви почнете діяти і робити зовсім по-іншому. Можливо, ви включите свою креативність, свій такий новий підхід до якоїсь справи, до якогось діла. Але будьте обачними і будьте обережними. Саме перше – це ваше здоров'я. І також е, слідкуйте за тим, щоб е, ваша жертвеність, яка ви е, будете приносити е, в цей тиждень, не сильно вплинула на ваше самопочуття і ваш стан. Взагалі, цей тиждень буде більш е, таким креативним і з новим е, підходом до нової роботи, до нових ідей. Е, тому, козероги, е, також не забувайте і про свій стан, і про своє здоров'я.
Для водоліїв цей тиждень більш буде спокійний, також меланхолійний, але на цьому тижні у вас очікується такий невеличкий маленький застой і в роботі, і в відносинах. Ви більш часу свого будете проводити вдома, в такому меланхолічному е, настрою. Е, можливо, вам буде здаватися, все, що ви не робите, все, що ви робите, е, не має сенсу. Така невеличка депресія, можлива, у вас е, з'явиться на цьому тижні, невеличкий е, е, такий м, призупинка якоїсь справи у вас очікується. І, можливо, такий стан, е, де ви будете е, така, де ви відчуєте таку невеличку хандру. Е, Можливо, це буде пов'язано із вашим фізичним станом, можливо, ви будете перебувати в такому стані, де вам потрібен якийсь час для відпочинку. І я хочу також сказати вам, що да, можливо, цей тиждень вам трішечки треба побути на самоті, трішечки е, проаналізувати всю свою ситуацію для того, щоб в майбутньому е, прийти до нових м, таких ідей і до нової якоїсь цілі. На цьому тижні ви можете трішечки розслабитися, побути на самоті, але вже з нового тижня, який буде наступний, ви вже починаєте діяти і робити все по-новому і з новими силами. А на цьому тижні можна трішечки дозволити собі такої невеличкої меланхолії і невеличкого відпочинку. І завершує наш сьогоднішній прогноз це знак зодіаків риби. Риби. Ви цей тиждень будете знаходитись в такому стані, як транс. Ви будете десь вітати на, на, в облаках, да? Ви десь будете у воздухі, ви будете перебувати в такому стані, в розслабленому. Можливо, у вас будуть з'являтися якісь ідеї, якісь думки, якісь плани нові. Можливо, ви будете мріяти про щось. Можливо, ви е, захочете щось нове реалізувати. Тобто ви будете знаходитись, тобто ваше тіло буде знаходитися в одному стані, а ваші думки будуть вітати десь зовсім в іншому. Ви в такому будете, як в невісомому стані в такому. Тобто Ваші плани, ваші ідеї ще будуть в ілюзії. Ви в такому для вас незвичному будете стані. Для чоловіків я хочу сказати, що це будуть якісь нові знайомства, якісь зустрічі. Взагалі, по прогнозу, я хочу сказати, що чоловікам на цьому тижні буде більше вести із знайомствами, із зустрічами. Ну, а жінок жде, я б сказала, ну, така в мріях. Ви будете весь тиждень знаходитись в мріях, мріяти, думати, планувати, як. Але це все будуть як в ілюзії така, це ще буде тільки ілюзія. І вже, можливо, з наступного тижня ви зможете е, по-новому на все дивитись і реалізовувати свої ідеї і плани. А поки ще ви знаходитесь в такому е, стані, ну, я б сказала, як в транс-стані, в трансі ви будете знаходитись. Але це тимчасовий стан, і вже скоро ви з нього вийдете і почнете все по-новому діяти і робити. Ну що ж, це був останній знак, і це, і на цьому я буду завершувати свій прогноз на тиждень з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вам це відео сподобалось, чекаю від вас вподобайки, підпис на мій канал і також коменти. Буду чекати, як у вас відігрався цей тиждень або той тиждень, що ви відчували, ну і взагалі все те, що ви забажаєте сказати. Якщо ви хочете особистий прогноз, то чекаю ваші запроси під цим відео. Пишіть свої заявки, хто ви, що ви. І тоді я з вами зв'яжусь і ми розберемо вашу ту чи іншу ситуацію. На сьогодні в мене все. З вами була ваша Лариса. Чекаю вас уже в наступному відео. На все добре і хай цей тиждень принесе вам тільки здоров'я, любов, гармонію і благополуччя. Бережіть себе.